Іри, девочка ваша.
Милая, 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 привіт. Дай яблуко доїсть теж. Диви.
Аферистка. Я испугалась.
А ти мене налякала?
Ну, конечно.
Дай плюну.
А! Не надо.
Щоб не злякалася. Альбінка, давай.
А почем ребра?
Альбін, плюнь пазуху три рази, кажу, бо плюнь.
Так, так, ну.
Тут кушати, бо ти налякалась. Добрий день. Так, мої хорошенькі. Ребра?
Ребра двести сорок.
Девочки, давай дай мені, дай мені якісь перчатки, якісь рукавиці, Альбін.
Вот, перчаточки, Светлана.
Ну давай перчаточки мені, давай. Так, мої хорошенькі, Альбінка передає весь товар за кордон. Скажи номер телефона.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дай ребра. Дивись, Леся, іди до мене в цю сторону, іди сюди. Диви. Оце все зараз приготовлено, іди сюди до мене, Лесь. Диви, оце все Альбінка передає вже, диви, на Моя Дунаєчка, дивіться, моя Дунаєчка уїжджає на Норвегію.
Там еще твоя Дунаечка вот.
Дивіться, оце заказ Альбінка віддає на Норвегію. Дивіться, дівчатка. Ось ось, солонинка люба йде.
двести сорок.
Потім подивися, Леся, на оці ребра, подиви на ці ребра.
Я не понял, а чего вы здесь, а не рыбу продаете?
Ребра по двісті сорок. А ми прийшли на ребра.
Так, подождите, я сейчас...
Ну, я вже навіть нікуди не йду. А ребра не треба вам?
Господа, смотрите, я встретил вот эту даму, которую мы смотрим за, <clears throat> так сказать, не сто тысяч километров. А она не рыбу торгует, а ребра уже.
Ні, ні, я прийшла ребрышки, поки от Альбінки ні ребрышки уїжджають, дивіться.
Ай, красивые.
А, як і Альбінка, Альбінка лежить ребрышки.
Я, же, я желаю вам удачи.
Спасибо. Да я вообще звезда, я вообще звезда, я вам говорю.
Таня, рядышком.
Не, давайте, ребра ставлю сюди, давайте гарнесенько. Бачите, я ж знала, що ви тут.
Ай, какие девочки красивые.
А, Ілі. Да, да, ну я прийшла на ребра, прийшла.
Я желаю вам удачи.
Спасибо, спасибо вам.
Пошли.
Все буде добре, все буде добре, вам удачі.
Бачите, как добре было.
Да, да, бачите, я ж знала. Дівчатка, дивіться, ребра Альбінка передає за кордон. Альбіна, номер телефона, скажи.
Там мясо сверху больше.
Скажи номер телефона, милая моя.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дивіться, яке сало вона запакувала, дівчатка, дивіться, все вакуумірується, передається.
двести двадцать.
Що ребра, що м'ясо, дивіться, колбаска, оце Лесь, твоє любима, да? Що зараз взяти чи потім?
Не, печеночку.
Чи коли камеру виключу? Печенку хочеш?
Потом як. Да.
Я потім, коли камера виключиться, Альбінка, щоб не говорили, що ми тебе об'їдаємо. Тому що, тому що мені часто пишуть, що я налякала безпардонно.
Да, ну понятно.
Альбін, спасибо, дівчатка.
И пришли. <laughs> Спасибо вам, девочки.
Чуєте, зараз мені знаєте, що напишуть? Прийшла безпардонна, голодна, яблуко, кричить, яблуко.
Кричить, лапает А мы постоянно голодные.
Яблуко забрала, скажуть мені, да?
Да, вообще.
Удачі. Дівчатка, дивіться, оце всю продукцію Альбіночка передає за кордон. Дивіться, тако все вакуумірується. Добрий день. А я поміняла, що мені? Я півдня там, півдня тут на полставки. Платиш мені ще, так?
Да, да.
На полставочки, дівчатка, подивіться, оце все передає. По чому таке сало, скажи мені?
двести сорок гривен килограммчик.
Е, по чому така солонинка?
двести восемьдесят.
А така солонинка? Диви, нам не треба йти туди.
двести восемьдесят. А с чесночком триста гривен килограмм.
Диви, триста гривень з часничком, дівчатка, це все вакуумірується, передається за кордон. Номер телефона, милая.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Е,
Девочки, смотрите, если вы хотите Польша, Германия, осталось я всего лишь два раза поедут перевозчики до Пасхи. Пишите, мы отправим вам рыбулечку, салко, солонинку, колбаску, все поедет к вам на праздники.
Рибулечка от Світулечки, да? І солонинка от Альбінки, да?
Конечно. Да, да.
Альбінка, ти не налякалася?
Плюнула в пазуху.
Нормально, да.
Якщо вдруг вас хтось на- неожиданно налякав, а ти знаєш, що ми уїжджаємо в санаторій? Нам дали дві путівки, чотири вже. Е, В Буковель, в центрі Буковеля, путівочку.
Дали нашим дітям і нам.
Нашим дітям, а ми напросилися, кажу, ну а ми дітей не можемо самі пустити. Нам кажуть, давайте теж їдь. І ми ось у- в смислі, та скільки ж дочь, ти мамина, ти мамина котютька моя.
Так я ж твоя дочка. <laughs> Ну а что ты хоть десять нельзя рожать?
Така, така, м, давай.
Возьми меня на ручки. <laughs> Не надо, не дай бог подорвешься, подорвешься, да, подорвешься, не дай бог, меня потом твои подписчики убьют.
Дай догризу яблуко, дай догризу. Можна я догризу? А в тебе нема цілого?
Нет, мне одно дали.
А почему ти не поділилась з нами?
Я сейчас пойду куплю килограмм.
Дівчатка, Альбінка передає сюди кордон номер телефону.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Дійсно, ви дивіться, це все ось вакуумірується, дівчатки, це правда.
Альбина.
Тим більше до Пасхи, ви знаєте, що сало можна заморозити, все їм буде в холодильнику. А ребра, тебе ребра, ну реально вкусні.
Альбінка, по чому домашня колбаска?
триста пятьдесят гривен килограмм. Э, мясо, колбаска, почеревочки триста пятьдесят гривен килограмм.
Рулетики.
Леся, попробуешь ребрышко?
Номер телефону. Дай ціла, що ти дай цілий кусок.
Ну, Лесь, ну, я ж хочу и отрезать.
Та дай ту
Смотри.
Та на обратній.
половинку і дай. Покажи, які вони не обрізні, а кажи номер телефона.
Леся, ну грызи. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Та дай їй ту половинку, що ти кусочок дай, дай хай гризе.
Да я и да она не берет.
Дай хай гризе. Бери гризи, дай їй бери. Бо виключиться камера, ти не будеш їсти, будеш їсти ось качани, як я. <laughs> Пошли, йдемо з нами на рибку. Йдемо.
Ну не издевайся.
Вже є время чи нема? А номер телефона казала?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Добрий день.
Здрасте, здрасте.
Богиня моя. А ну покажи новиночки, які ти приміряла, така гарненька тупала.
Ой, новиночки. Ну, пока вот эти у нас уже есть.
Добрий день.
Добрий день.
Добрый.
Добрий день.
Красуня, ти казала, де я. Ось я собі йду на рибку, думаю, піду до своїх красунчик. Добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. А ну покажи оці дівчатки, дивіться ж вони як, як унісекс, да, вони і мужські, і женські.
Да, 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 по пятьсот гривен. С тридцать шестого по сорок пятый, полномерный.
Дівчатки, дивіться, вони повномірні, з тридцять шостого, да, ну вони дуже удобні.
Да, на полную ножку.
Скільки п'ятсот гривень?
пятьсот?
Дівчатка, п'ятсот гривень творять чудеса.
Акция.
Дивіться, акція, п'ятсот гривень, мої красунечки.
М.
Так, що ще ви получили, моя рідна? Я ще оці бачила, оці. Теж вони круті очень.
А, эти, да, и мужские, и женские, тоже с тридцать шестого по сорок пятый.
Получили.
Е, розмір, який розмір?
Ось ці такі ж теж получили.
тридцать шестого.
Э, Девочки, между прочим, оці э, кроссовочки я Вовки взяла, вони неизносимі, правда, вони очень мягкі. Мужчины, мужчины. Китя, куди можна викинути качанчик?
Давай сюди.
Ладно, я, давай, ви где куди? Е, так, ми любимо мої мужчини, щоб ви не казали, що я вам не приділяю внимання, Юлечка, а то вони обіжаються. Дивіться, скільки вони стоять? Е, девочки, тисяча п'ятсот, вони дійсно круті.
тысяча пятьсот.
Я бачу, Сережка їх сюди ходить.
Их уже, да, мы их уже все знают, мы сами.
Так, е, любі мої мужчини, тисяча п'ятсот гривень творять чудеса. Дивіться, е, я Вовки брала, вони неизносимі, вони правда, вони правда очень круті. Розцвітки які є. А я Вовки отакі брала. Дівчатки, тисяча п'ятсот. А ось це по п'ятсот гривень. Це вони йдуть і мужські, і женські, да? Дівчатка, їх можна і мужські, мужчини, ну ви розумієте. Так, що ми ще покажемо? О, ці, о, як вони називаються? Хінкалі, дівчатки, шістсот п'ятдесят гривень. У мене чорні вони хінкалі, обалденно класні. Так, красуня, що ж ти покажеш? Дивлюсь, дивлюсь, моя рідненька, дивлюсь.
Это женские цвета.
Жіночі.
Девочки, дивіться, скільки вони стоять?
Дівчатки, дивіться, у нас іде впереді весна. Нам що треба на ножку? Озула і забула. Просто нам треба, щоб наша ножка відпочивала. Вони йдуть сіточкою. Дівчатка, п'ятсот гривень. Ви розумієте, да? Дівчатка, га?
Балеточки. Мы только балеток заказали.
Ой, у мене, а я от тих свої показувала, мені не вірили, що в мене тих балеток скільки. А ну, дівчатка, по чому зараз балетки? п'ятсот гривень.
Вот эти по пятьсот, эти по шестьсот.
А ці? Дівчатки, по шістсот гривень, такі, як у мене. Дивіться, я вже вам казала. Я вам показувала мільйон двадцять п'ять пар. Одним словом, красуні. Все вам відправлять. Ой, ну, дівчатка, ну тут дуже великий вибір. Ви коли зайдете на сайт Віолетта Бонекс, оці дві богині вас зустрінуть, напишуть вам адресу і все відправлять. Цілую і люблю. Ну, то взагалі стати мені.
Так, да, тормозни і все нормально, йдемо.
Стати чи тормознути?
Ні, йдемо.
Знаєш, що хочу співати пісню? Весна йде, красу несе, в тій красі радіє все. Радіє все, Світулька теж. Так, мої хорошенькі, ми получили рибулечку.
Не біжи так швидко.
Не бігти? А що ж мені робити, Леся?
Не біжи, бо я мужчину зіб'ю.
Як мені йти? Тако?
Да. Ускоряйся.
Світуся.
А, та я не знаю, як Леся каже мені йти, чи тако мені йти. Чи тако? О, летящий. Слухайте, весна йде, красу несе, хочеться, знаєте, летящей походкою ти вийшла з привоза. Ти вийшла з привоза і йдеш у підвал. А йдемо, тому що ми отримали рибульку. Ви знаєте, що кожну неділю ми отримуємо по двадцять-двадцять п'ять ящиків обалденно класної рибулечки від Світулечки. Лесь.
Будущему, да?
Ху, я аж запеклася. Давай таку йти. Знаєш, отаку, знаєш, весною хочеться таку прогулочку, знаєш, така, знаєш, ідеш летящою походочкою, дивитися треба під ноги, можна спотикнутися і впасти. Одним словом, мої красотульки, Альбінку показали, рибульку показали, Дунайку почти всю продали. Йдемо покажемо вам рибулечку і вертаємося назад.
Світуся, хочу з вами познайомитися.
О, о,
Летящей походкой вы вышли за водкой, скрылись из глаз под машиной КамАЗ.
о, пожалуйста. А ваша супруга Сергій Михайлович?
Сергій Михайлович, моя в Германії, Сергій Михайлович, так. А ви, ви, ви про мене щось знаєте? Да?
Знаю, конечно, ваша супруга торгує у нас на...
Сергій Михайлович, та вона не супруга, це моя подруга.
А, це ваша подружка.
Подруга, моя супруга в Германії.
Вона така, вона така красива жінка. Мені так подобається вона, вона дуже подобається мені.
Красива женщина.
На винові торгує жінка ця. Мені так подобається, вона така красива, така.
Вона вином, да, я її по- да.
А, біленька та блондинка.
Да, біленька, така гарненька.
Біленька блондинка, це Альбіна, це моя подружка.
Да. Альбіночка, да. Шикарна жінка. Мені так подобається вона взагалі.
Шикарна жінка, але це не моя жінка. Моя жінка в Німеччині.
Ага.
От вона обіцяла приїхати в апрелі, но да, ні, не приїде, приїде в...
Ну, обіцяла, приїде. Не приїде, <laughs> не приїде, каже. Каже, не приїде.
Не приїде.
Не приїде?
Приїде в августі.
А, ну вже в августі, ну слава Богу, хоч у августі приїде. На следующей неделе будет пять-шесть, да?
Да, я на цій неділі нікому не говорив.
Вадик, добрий день.
Хорошо, добре.
Дітям в Канаду привіт.
Дітям, дітям в Канаду вітання.
Света, я тебе
Вже
Вони будуть
питаю.
все.
бачити, як ви ховаєтесь.
Не надо.
Дітям в Канаду вам дуже велике вітання.
Вітання, люблю, цілую.
От тому що, знаєте, що дітки, коли діти папу бачать у світулечки.
Люблю, люблю.
Ну слухайте, нічого, люблю, цілую, пух. Так, дівчатка, йдіть сюди.
Света, два слова, я побіг.
Хорошо, Леся, виключай, два слова не треба сказати Вадіку.
Ховався. Але діткам Канади вітання. А що він каже? Діти кажуть, папа, ми тебе бачили. Правильно бачили. Так, ідіть сюди. Сказав не ругатися, бо дав рибульку чотири п'ять. Ну вона мелка, але зато вона форелечка. Так, дивіться, сроки у нас до, е, вісімнадцятого, до десятого нуль четвертого. Так, тут десяте нуль четверте, десяте нуль четверте. Значить, дивіться, форелечка чотири п'ять. Дивіться, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Поцілуй мене, рибулька, поцілуй ще разок. Значить, дивіться, чотири п'ять розмірний ряд, дівчатка.
А що, це погано, що чотири п'ять?
Ха?
Це погано, що чотири п'ять?
чотири п'ять, вона просто мелка, Леся. Ну, понимаешь, но, но це форелька.
Менше.
Сьомга була п'ять шість, ну я більше люблю форельчику. Значить, дивіться, ціна на цілу рибулечку п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, отака обалденна форелечка, дівчатка. Форелька, розмірний ряд чотири, скільки ящиків дали?
Два.
двадцять ящичків форелечки, ну вона класна. Я не знаю, я люблю форельку. Значить, дивіться, мої хорошенькі, отака філешечка виходить, бачите, філейка виходить не товста, отака філешечка, ну, е, філе буде зараз не крупне, але зато воно буде форелечка. Ну, я люблю форельку. Значить, ціна на філе дев'ятсот гривень за кілограм. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Вот такая філешечка дев'ятсот гривень за кілограм. Дай стейк, зайка. Е, отакі стейки сімсот гривень за кілограм. Подивіться, стейки ось. Він теж нормальний середній стейк. Дівчатки, бачите, маленька косточка, дивіться, плотне м'яско. Ціна на стейки п'ятсот п'ятдесят, ой, сімсот гривень за кілограм. Філешка сімсот, ой, дев'ятсот гривень за кілограм. Так, мої хороші, сроки ще раз, Леся, дивіться, кожен ящик до десятого нуль четвертого, любий, любий, двадцять ящиків получили. Одним словом, дівчатки мої, рибулечка є, світулечка є. Саме головне, рибулечка свіжа. Дівчатка, рибку получаємо раз в неділю, вівторок, середа або четвер. Сьогодні в наша середа, да? Сьогодні получили ми двадцять ящиків форелечки. Ціна на таку цілу рибульку п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, п'ятсот п'ятдесят гривень. Така ти моя красота. Дивіться, вона прям говорити хоче, диви. Вона каже, добрий день, хорошого дня, позитивного настрою, да? І дивіться, дівчатки мої, значить, провіряємо рибку, дивіться на глазки. Леся, іди до мене. Значить, дивіться, оці глазки, як алмазки, ви бачите, да? Потім дивіться жабра, а ще основне, дивіться внутрі. Значить, на форельки є така своя особиста слизь, вона така йде, щоб ви не хвилювалися. Сьомочка, вона чиста, форель така, подивіться, вона внутрі шикарна. Значить, мої любі, ми знаходимося на привозі, е, на привозі в молочному корпусі. Е, рибулечка в нас є, світулечка є, наша команда є. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і хорошого дня вам бажаємо, да? Ну, моя. Дівчатки мої, свій товар рідна. Дівчатки, свій товар треба любити як душу. Чоловіка, звісно, трусити як грушу. Хочу вам сказати, ви знаєте, чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. Правда, дівчатки, на роботу треба приходити тільки з любов'ю, тільки з позитивом і знати, що все буде добре. Да, моя рибулька? Нам якраз двадцять-двадцять п'ять ящиків. Добрий день. Нам якраз двадцять-двадцять п'ять ящиків хватає на недільку, тому що, ви знаєте, ціленьку теж беруть, але в основному нам, нас іде філе. Значить так, п'ятсот п'ятдесят за кілограм, Е, філешечка дев'ятсот гривень за кілограм. І стейк, дай, зайчик, мені. І дивіться, і отакий обалденний стейк, він стоїть сімсот гривень за кілограм. Рибулька є, світулька є. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня вам бажаю. Друзі, добрий день. Время пол второго, Дунайки нема, Леся. Дунаєчки нема. Осталося два з половиною ящичка ляща. Дунаєчку ми сьогодні всю продали. Сьогодні дуже великі закази, дуже великі замовлення. Последніх двадцять баночок, ще дівчинка приїде, забере. Так, мої хорошенькі, зараз ще не знаю, хто мені оплатив, подождіть, бо зараз ще буду, зараз ще буде, я не знаю, чорний список буде наповнятися, але хоча зразу пішли оплати, мої ви любусечки, мої ви красотулечки. Дівчатки, я вам дуже вдячна за те, що ви в нас є. Я вам дуже вдячна, що ви обираєте нашу продукцію. Правда, ви знаєте, для кожної хазяйки свій товар самий лучший. Для кожної хазяйки все своє завжди саме лучше, да? Що дитина, що сім'я, що рідня. Ну, так завжди воно було, є і буде. Мої красотульки, хоча я вже попросила пол второго, кажу, дайте, може, хоч ще п'ятнадцять банок Дунайки, тому що поцілуй мене удачі. Я її сьогодні націлувала та й продала, понімаєте? Ви муа-муа-муа. Є- Хто це з любов'ю йде? Е, сирота Оля, місто Одеса. О, Олечка, це вам прямо з любов'ю від Світульки. Прямо такого, ви понімаєте, прямо, прямо, ну, Одеса. Ах, Одеса, жемчужина у моря. Ах, Одеса, ти знала много щастя. Ах, Одеса, ти мій любимий край, живи моя Світулька, живи і розцвітай. Привіт ще.
двадцять банок.
двадцять банок. Так, дівчатка, ну дивіться, Дунаєчка пол второго продана, але лапочка привіз ще двадцять банок. Що нам дали двадцять баночок?
Да.
Давай, зайчик, сюди, давай. Так, у нас двадцять баночок ще є. Квіточка, що там? Що там моя квіточка?
Хай ласточка водички дасть.
Хай ласточка водички.
Ласточка.
Лапочка! Іди змочи Танюшки горлишко, Любочка моя. Так, дівчатка мої, дивіться, це все у нас передачки. Сьогодні ви мої умнічки, прямо такі ви сьогодні всі мої красоточки. А тут, звісно, таки, знаєте, Армагеддон Армагеддонович. Тут тато шукає маму. Все тут. Щас ще подождіть, буду дивитися, чи оплочені вони. Зайчик, заносиш, да? Косінька, це ці в нас, давай, зайка, ці в нас оплочені, це забирай в сторону, лялечка. Давай картоночку, дівчатки, прибуло ще двадцять баночок. Щас ще пару заказиків зробимо, да? Костенька, е, квіточка хоче, щоб ти її змочив горлишко, зайчик. Іди змочи її. Іди, квіточки. Е, ти, мама, ти поцілуй, поцілуєм, змочи поцілуйчиком. Поцілуй мене, удача, поцілуй мене, а змочи, іди ти, мамина. Ітік, ітік, диви, ой, ітік, ітік. Ти в рот мене. Дівчатка, хоч і Дунайка вся продана, нам ще довезли двадцять баночок, у нас вона є. Ми продовжуємо працювати. Так, у нас іде заказ зараз двісті п'ятдесят грам чорної ікри, плюс крабики, плюс, да, чорна, да, крабики, потім ота ікра, і дві, ота, да, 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 і, і щучка. Отакий у нас заказик уїжджає зараз на сто двадцять шостий номер, мої рідненькі. Так що, мої хороші, да, це в нас, е, це шаурма, це лапочка буде їсти шаурму. Десь лишив лапочка, Леся, Танюшка, а я ж поки не можу їсти. Я постюся.
На П П.
Я ці три дня, да, поки мені нельзя. Так що, мої рідненькі, це заказики отакі ми робимо. Танюшка тут конвейером мотає, все робиться, це ще не замотане в нас. Але дякувати вам, дякувати Богу. Я хочу сказати, що ми сьогодні молодці. Дунаєчку он Костік узяв, двадцять баночок, зараз ми її Допродамо, це таке цвіточне вам настроєння красиве. І працюємо далі.